Виконаємо побудову жіночих трусів. Для цього ми скористуємося наступними розмірними ознаками. Обхват стегон вісімдесят шість сантиметрів, обхват талії шістдесят сантиметрів, висота сидіння двадцять чотири сантиметри. І висоту боку ми візьмемо стандартну від вісімнадцяти до двадцяти сантиметрів. Починаємо побудову з прямого кута. Позначаємо вихідну точку Т. Від точки Т відкладаємо точку Т один, яка буде дорівнювати вісімдесят шість розділити на два. Обхват стегон розділити на два. Відкладаємо сорок три сантиметри. Позначаємо точкою Т один. Від точки Т вниз відкладаємо висота бока відняти нуль цілих п'ять десятих сантиметрів, вісімнадцять відняти нуль цілих п'ять десятих буде сімнадцять з половиною. Відкладаємо сімнадцять з половиною, позначаємо літерою Б. Проводимо горизонтальну лінію під кутом дев'яносто градусів. Від точки Т опускаємо вниз положення лінії сидіння. У нас буде складати висота сидіння мінус два сантиметри, двадцять чотири мінус два буде двадцять два сантиметри. Позначаємо точкою С. Проводимо горизонтальну лінію під кутом дев'яносто градусів. Від точки Т проводимо вертикальну лінію під кутом дев'яносто градусів. І з протилежної сторони позначаємо літерами Б один, С один. Від точки С відкладаємо вниз відрізок, який дорівнює одна десята обхвату стегон мінус півтора сантиметри. Ця величина буде складати сім сантиметрів. Від точки С відкладаємо сім сантиметрів, це округлена величина. Позначаємо точку Н. Від точки С один відкладаємо вниз одну двадцяту від обхвату стегон мінус один сантиметр. Це буде три цілих три десятих. Позначаємо точкою Н один. Від точки Т і від точки Т один всередину відкладаємо одну четверту від обхвату талії мінус два сантиметри. Ця величина буде складати тринадцять сантиметрів. Відкладаємо всередину по тринадцять сантиметрів.
Позначаємо точками Т два і Т три. Від точки Б і Б один відкладаємо всередину одну четверту від обхвату стегон мінус два сантиметри. Ця величина буде складати дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Відкладаємо всередину дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. І позначаємо точками Б два і точкою Б три. З'єднуємо отримані точки між собою. Від точки Т два і від точки Т три вниз відкладаємо по два сантиметри. Це в нас буде лінія пониження талії. Від точки Т і від точки Т один відкладаємо вниз по п'ять сантиметрів. Оформлюємо лінію талії, обов'язково дотримуємося прямого кута. Від точок, які визначають пониження лінії талії, відкладаємо ширину бічного зрізу. Вона буде у нас складати від десяти до дванадцяти сантиметрів. Ми візьмемо десять сантиметрів. Від точки N і від точки Н один відкладаємо всередину ширину ластовиці чотири сантиметри під прямим кутом. Отримані точки з'єднуємо з точками бічного зрізу. Отримані відрізки ділимо навпіл.
По задній половинці трусів робимо прогин нуль сімдесят п'ять сантиметрів. По передній половинці робимо прогин всередину від чотирьох до шести сантиметрів під прямим кутом. Оформлюємо наші труси. Конфігурація цих ліній може бути за моделлю. Ми також можемо зробити більш вузький бічний зріз, менший прогин по передній половинці трусів. Дооформлюємо з вами форму нашої ластовиці. Для цього по задній половинці відкладаємо три сантиметри по лінії входу ніжки і чотири сантиметри по передній половинці. Наводимо лінії ластовиці. Так, посередині відкладаємо чотири сантиметри і з'єднуємо з нашими трьома сантиметрами.
Отже, по бічному зрізу ми відкладаємо по два сантиметри, по центру ми відкладаємо по п'ять сантиметрів. Ширина бічного зрізу від десяти до дванадцяти сантиметрів. Вона повинна бути однакова для передньої та для задньої половинки. Ширина і висота ластовиці по чотири сантиметри, по лінії входу ніжки три сантиметри. Так, прогин по задній половинці нуль сімдесят п'ять сантиметрів і по передній половинці від чотирьох до шести сантиметрів.
Ластовиці та її зовнішній вигляд буде залежати від того, які деталі крою та яку технологічну послідовність обробки ви оберете. Але якщо ваша ластовиця буде подвійна, то обов'язково одна з їх частин повинна бути суцільно кроєна. А саме до ось цієї частинки передньої деталі ми приєднуємо частинку задньої деталі. І вона в нас буде подовжувати приблизно ось таким чином, повторювати форму. Ось так. Це буде у нас суцільно кроєна деталь.